Вернісаж «Весна-2014» відкривається в краєзнавчому музеї вже вчетверте. Вперше виставку спілки художників Нікополя в стінах музею відкрили в 2011 році. З тих пір це стало доброю традицією. На експозицію нікопольські художники представили свої роботи, різні за стилем та жанром. На персональних виставках представлені традиційні жанри живопису. У Віктора Забіяки це перша персональна виставка. Особливе місце в його творчості займає портрет. Художник малює своїх друзів, рідних та близьких і дарує їм свої роботи. Тож для виставки картини довелось збирати по знайомим. Серед робіт автора також є натюрморти, квіти, чуттєві жіночі образи. Особливе місце в творчості Василя Усатюка займає плакат. Цим він займався у 80-х-90-х роках ХХ століття. Але плакати автора актуальні і сьогодні.
Жанр плакату здатен уособити в собі різні історичні епохи, крізь призму сучасності донести до глядача своє бачення історії.
Відвідувачі виставки впевнені, долучатись до прекрасного треба, особливо в складні часи сьогодення.
На фоне наших реалий жизни я бы советовала очень многим людям посещать такие выставки, потому что выставки, они духовно обогащают человека. И когда выходишь с выставки картин, то очень многие картины надолго остаются перед глазами. И вот в душе звучит, ну, как бы музыка этих картин.
То есть нужно отвлекаться.
Нужно отвлекаться, нужно обязательно ходить, обязательно общаться с искусством.
Вернісаж «Весна-2014» триватиме в Нікопольському краєзнавчому музеї до 25 травня.